Друзі, привіт! Вітаю! Як у вас всіх справи? Надіюсь, все добре. Їду з роботи. Бачите, яка у нас температура? І так вже продовжується впродовж, ну, щоб не збрехати, напевно, трьох тижнів. І вона не падає. Вночі максимум, що може бути там двадцять градусів, двадцять один. Хата не встигає охолодити, спимо з вентиляторами, кондиціонерів у нас нема. Ми в цю хату його ставити не будемо, тому що хата не наша. І, коротше, якось так. Але мені це подобається, тому що таке відчуття, що я все ж таки і працюю, і відпочиваю, якось воно все йде в такому комплексі. Класно, тому що приходжу додому, якщо є можливість, трошки дрімну, потім маємо такий підвечірок, якесь морозиво, фрукти або якісь коктейлі роблю, такі, щоб охолоджуючі були, і йдемо в басейн. Це просто супер. У нас басейн є вдома, в нашому будинку є басейн, він невеликий, але досить глибокий, вода там досить така прохолодна. Коротше, кайфуємо. Ловимо, як то кажуть, промені сонця і насолоджуємося, тому що літо так проходить швидко, я не знаю, чому зима так довго тягнеться завжди. У вас теж так, чи то тільки в мене так? Вроді тільки чекала літа, тільки чекали діти канікул, і тут вже бум, і вже майже середина серпня. Куди воно так все скоро біжить? Це капець. Е, зараз я їду з роботи, скоренько обідаю і плануємо поїхати в Сан-Себастьян. Нам наш сусід знову зробив запрошення. Е, він нам робить так раз в рік, він нам собі дозволяє зробити таке запрошення, ми йдемо туди безкоштовно. І там прикольно, тому що там багато є басейнів, і для різні розваги для дітей. Постараюсь трошки познімати, якщо то можна буде. Я не пам'ятаю, вроді якесь, в якомусь з відео минулого чи позаминулого року я вже виставляла, що ми туди ходили. Дітям там дуже подобається. Тому їдемо. Накупила їм різні смаколики на роботі. Такі всякі некорисні штучки, такі, як вони люблять. Надіюсь, не забуду включити камеру і щось познімати, тому що я такий блогер, як то кажуть, телефон в кишені. Надя завжди дивиться на щось і думає, о, треба було ж відео зняти, о, треба було тут познімати. Коротше, випала я трошки з життя ютубного. До речі, я зараз працюю, на, працюю над одним проєктом, грандіозним проєктом. І дуже скоро покажу вам, над чим я працюю. Надіюсь, у нас все вийде. Тому якось так буду тримати вас в курсі.
Фарбування волосся – це одна з проблем, з якою я стикнулася, коли переїхала жити сюди в Іспанію, тому що я ніяк не могла собі підібрати тон кольору, який би мені подобався. З підліткового віку я завжди фарбувала волосся у мілірування, в мене виходив дуже гарний колір. В будь-яку перукарню, куди б я не звернулася, завжди я отримала бажаний результат. І ось саме коли в Іспанії я почала собі фарбувати сама волосся, в мене завжди залишався такий відтінок жовтизни. Мені це дуже не подобалось, тому я весь час намагалась підібрати фарбу під той тон, який мені би сподобався, і ніяк мені це не получалось. Коли я зверталась навіть тут в перукарню, оплачувала досить великі гроші за мілірування, та як я хотіла добитись того ж відтінку, який в мене був раніше, я також не отримувала бажаного результату. І ось нарешті я знайшла собі фарбу від L'Oreal дев'ять кома один, яка мені фарбує волосся саме в цей відтінок, який я хочу. І після того я просто забираю жовтизну за допомогою такого шампуню спеціального. Я вам потім вкладу кусочок відео, як він виглядає. Його можна купити як в Меркадоні, так в Карефурі. А ось цей, який я мала, це вроді я купувала у Lidl. Як тільки я побачила, що цей колір, який я отримую від фарбування даною фарбою, підходить мені, він мені подобається, волосся досить гарно виглядає. Я перестала ходити в перукарню, на чому я дуже рада, тому що економиться дуже велика купа грошей, тому що фарбую я волосся регулярно один раз в місяць. Як бачите, в мене це виходить вже досить швидко. Я роблю все це сама, ніхто мені не допомагає, і результатом я є задоволена. Розказуйте, якими фарбами фарбуєте ви, тому що реально за десять, більше ніж десять років проживання весь час фарбую сама, і результат отримую бажаний, який мені подобається. Користуюсь нагодою, поки фарба робить свою роботу, я також наношу на обличчя масочку для того, щоб відновити обличчя. Я це роблю один раз в тиждень. І плюс так своїх хлопців я стрижу також самостійно. Це також є додаткова економія сімейного бюджету. Хлопців також я регулярно стрижу плюс-мінус один раз в місяць, один раз в три тижні. І синові це також дуже подобається. І ось вимила я вже фарбу. Як бачите, затонувала я повністю все, мені дуже подобається ось цей результат. І після того, як я висушую феном волосся, його гарно розчісую, я також інколи проходжу таким випрямлячем для того, щоб волосся отримало форму, тому що мені не дуже подобається, коли воно таке пушиться і хвилясте. Щодо стрижки волосся, наразі я ще не підібрала собі тут в Іспанії такого постійного майстра, який би міг мені його підстригати. Востаннє я стригла волосся, коли я була в Україні, це було в вересні двадцять четвертого року. І зараз цим питанням щодо пошуку перукаря хорошого, це питання стало значно легше, тому що дуже багато наших дівчат українських приїхало сюди і працюють в б'юті-сфері. І надзвичайно багато дівчат, які спеціалізуються по стрижці, по фарбуванню, по висвітлюванню волосся. Тому, якщо є бажання і можливість фінансова, звісно, дуже просто зараз знайти хорошого спеціаліста, не те, що раніше, тому що куди б я не зверталась, результат виходив у мене не такий, як я хотіла. Тому, як бачите, ось волосся я посушила зараз, звичайно, феном, результатом задоволена, бачите, викрасила повністю все. І ось ось цей шампунь, який я використовую для того, щоб забрати жовтизну з волосся. Що ж, я зараз на роботі, у нас якась буря намічається. І поруч зовсім недалеко почалась дуже сильна пожежа. Я вам зараз поставлю одне фото. То виглядає, що воно взагалі біля нашого села. Насправді трохи кілометрів є. Але пожежа настільки сильна, що дим аж сюди заходить. Ось ці кадри мені відправила саме відео, фото моя напарниця з роботи. Вона живе в тому самому селі, що і я. Це зараз, я так розумію, її вже погасили, лишилось тільки дим. І ось такий це все вигляд має. Як потім ми отримали інформацію з новин, вогонь приніс дуже багато збитків. І також постраждали люди, а одна людина взагалі загинула. Тому бережіть себе, будьте обережні в користуванні з вогнем, в таку спеку, особливо зараз. Тому бережіть себе, своїх рідних і до скорої зустрічі. Всім па-па!